Що якщо Трамп перестане нам допомагати? Мова йде про зброю, без якої війну не виграти і не вистояти загалом. Чи здатні будемо ми себе захистити і чи прийде на допомогу Європа? А загалом, чи здатна Європа протистояти самостійно Путіну і допомагати Україні? Дізнайтеся з цього відео, тож обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, щоб якомога більше людей його побачило, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, традиційно запрошую підписатися на канал Матевосян NEWS. На тлі заяв президента США Дональда Трампа є вірогідність того, що США вибудуть з гри, тобто не будуть допомагати Україні, а ще і, згідно його останніх заяв, трохи й підтримувати Росію. Риторика Трампа вразила всіх, і українців, і європейців, які звикли, що старший брат завжди прийде на допомогу. Але тут допомога під питанням. Чи здатна Європа вистояти? Видання The Economist розбиралося у питанні обороноздатності і самостійності Європейського Союзу. Через години після того, як його партія перемогла на національних виборах, Фрідріх Мерц, ймовірний наступний лідер Німеччини, на національному телебаченні спричинив фурор. Дональда Трампа не дуже хвилює доля Європи, сказав він німцям, і пріоритетом було крок за кроком досягти незалежності від Сполучених Штатів Америки. Це не була якась віддалена мета. За його словами, він не впевнений, чи НАТО все ще існуватиме в нинішньому вигляді. В червні, коли лідери мають зустрітися в Нідерландах, чи нам доведеться створити незалежну європейську оборонну спроможність набагато швидше, ніж це відбудеться. Якщо хтось думав, що пан Мерц панікує, то їх сумніви швидко розвіялися 24 лютого, коли Америка виступила на боці Росії та Північної Кореї, проголосувавши проти резолюції ООН, запропонованої її європейськими союзниками, яка звинуватила Росію у вторгненні в Україну. Тоді вона за підтримки Росії та Китаю просунула в Раді безпеки власну резолюцію, яка закликала до швидкого припинення війни, але без повторення попередніх закликів про підтримку територіальної цілісності України. Пан Мерц не єдиний переконаний трансатлантик, який заграє з радикальними ідеями щодо майбутнього НАТО перед обличчям нападу Дональда Трампа на альянс, який підтримував мир у Європі протягом майже 8 десятиліть. Архітектура безпеки, на яку Європа покладається поколіннями, зникла і не повернеться, пише Андре Фог Расмуссен, колишній генеральний секретар НАТО. Для Economist він написав цю статтю. Європа повинна змиритися з тим фактом, що ми не тільки екзистенційно вразливі, але й, здається, самотні. По правді кажучи, може пройти десятиліття, перш ніж Європа зможе захистити себе без допомоги Сполучених Штатів. Щоб зрозуміти виклик Європі, почніть із дебатів щодо України. Зараз європейські країни обговорюють перспективу розгортання військових сил в Україні для забезпечення виконання будь-якої майбутньої мирної угоди.
Переговори, які ведуть Франція та Великобританія, передбачають відправку відносно скромних сил, можливо, невеликих десятків тисяч військових. За словами західного чиновника, вони будуть розгорнуті не на сході, на лінії фронту, а в українських містах, портах, атомних електростанціях та інших критично важливих національних об'єктах інфраструктури. Проте будь-яке таке розгортання виявило б три серйозні недоліки. По-перше, це розтягне європейські сили. В Україні приблизно 230 російських і українських бригад, хоча більшість з них є недоукомплектованими. Багатьом європейським країнам було б важко створити по одній боєздатній бригаді. По-друге, це відкриє серйозні прогалини у власній обороні Європейського Союзу. Наприклад, британське розгортання в Україні, ймовірно, поглине підрозділи, які наразі призначені як сили високої готовності та резервні сили для НАТО, залишивши діри у військових планах Альянсу. Перш за все, європейці визнають, що будь-яке розгортання потребуватиме значної американської підтримки не лише у формі конкретних сприятливих засобів, таких як засоби розвідки та протиповітряної оборони, а й обіцянки підтримати у разі нападу Російської Федерації. Той факт, що Європі буде важко створити незалежну дивізію для України, демонструє масштаб завдання, яке передбачає бачення пана Мерца. Виконання існуючих військових планів НАТО за участю Америки вимагатиме від Європи витрачати 3% ВВП на оборону, що значно перевищує існуючі рівні для більшості країн. Британія зробила крок у цьому напрямку 25 лютого, оголосивши про план витратити 2,5 ВВП до 2027 року, але навіть цього може бути недостатньо. Кажуть, що генеральний секретар НАТО Марк Рютте рекламує ціль у 3,7% ВВП з країни. Але щоб компенсувати американський дефіцит, знадобиться цифра значно вище 4%, ймовірно, набагато більша. Платити за це буде досить важко, а перетворити готівку в можливості також складніше, ніж здається. Європі потрібно буде сформувати 50 нових бригад, підрахували Брюггель, аналітичний центр із Брюсселя. Багато з них важкі підрозділи з бронею, щоб замінити 300 тисяч американських солдатів, які, за його оцінками, будуть розгорнуті на континенті під час війни. Потреби в живій силі були б непосильними, враховуючи, що європейським арміям важко набрати достатню кількість людей навіть при їхній нинішній чисельності. Ці цифри є припущеннями. Припущення Брейгеля про те, що Європі знадобиться 1400 танків, щоб запобігти російському прориву в країнах Балтії, відображає традиційні припущення щодо планування та, ймовірно, є позитивними. У будь-якому випадку такий підрахунок розповідає лише половину історії.
Розгортання надійних військових сил вимагає не лише самих бойових сил, але й менш помітних можливостей. Європа має вражаючі військово-повітряні сили з великою кількістю сучасних реактивних літаків. Але ці літаки не мають значного запасу боєприпасів, здатних знищити протиповітряну оборону противника або вразити віддалені цілі на землі чи у повітрі, пояснює Джастін Бронк з Королівського інституту об'єднаних служб Мозкового центру в Лондоні. Також їхні пілоти та екіпажі не тренуються достатньо. Лише деякі військово-повітряні сили, як от шведські, зберегли навички пілотування, щоб вимагати високоінтенсивної повітряної війни. Крім того, бортова радіоелектронна боротьба та розвідка, спостереження, захоплення цілей і розвідка або здатність знаходити та розуміти цілі майже виключно надаються Сполученим Штатам, зазначає Бронк. Ще одна кричуча проблема – це командування та управління або установи та особи, які фактично координують і керують великими військовими формуваннями під час війни. НАТО має розгалужену групу штабів по всій Європі. З Верховним штабом Об'єднаних сил НАТО в Європі у Монсі, Бельгія, на чолі з Крісом Каволі, який є, як і кожен верховний головнокомандувач Збройних сил НАТО у Європі, до нього теж всі були американцями, він теж. Координація НАТО часто є ефемізмом для штабних офіцерів США, каже Меттью Севіл, колишній чиновник британського оборонного відомства. За його словами, європейський досвід управління великими формуваннями переважно зосереджений у британських і французьких офіцерах. Обидві країни контролюють два резервні корпуси, які є штабами високого рівня, розташованими над дивізіями. Хоча Туреччина та Польща з великими арміями, що зростають, стають кращими. Але Британія, за його словами, ймовірно, не зможе провести складну повітряну операцію такого ж масштабу та інтенсивності, як повітряна війна Ізраїлю в Газі та Лівані. Ми все ще засвоюємо уроки сучасного базування даних і націлювання за допомогою штучного інтелекту, попереджає пан Савіл. Немає нічого, про що я знаю, що Європа має, що насправді наближала б нас до того, що нібито зробили ізраїльтяни. Ось так от каже про це спеціаліст. Якщо європейці здатні формувати власні сили та керувати ними, наступне питання полягає в тому, чи можна їх годувати боєприпасами. Виробництво артилерії в Європі стрімко зросло за останні 3 роки, хоча Росія за підтримки Північної Кореї залишається попереду. Є також кілька передових виробників ракет. MBDA, загальноєвропейська компанія зі штаб-квартирою Франції, виробляє одну з найкращих у світі ракет повітря-повітря. Метеор, Франція, Норвегія та Німеччина створюють чудові системи протиповітряної оборони. Туреччина перетворюється на серйозного оборонно-промислового гравця. Відповідно до нещодавньої статті Міжнародного інституту стратегічних досліджень іншого мозкового центру, між лютим 22-го року та вереснем 24-го року європейські країни НАТО закупили 52% нових систем у Європі та купили лише 34% У Америки. Але ці 34% часто життєво важливі. Європі потрібна Америка для ракетної артилерії, протиповітряної оборони більшої дальності і малопомітних літаків. Навіть на простішу зброю попит набагато перевищує спроможність. І це одна з причин, чому європейські країни звернулися до Бразилії, Ізраїлю, Південної Кореї за бронетехнікою та артилерійськими снарядами. Рівень залежності від Америки не однаковий по всьому континенті. Британія, наприклад, унікальним чином переплетена з американською армією, розвідувальною технікою та промисловістю. Якби Америка перекрила доступ до супутникових знімків та іншої геопросторової інформації, такої як карти місцевості, наслідки були б глибокими. Можливо, головною причиною того, що Велика Британія вимагала б згоди Америки, щоб дозволити Україні запустити британські крилаті ракети Storm Shadow по Росії минулого року, є те, що ракети покладалися на американські геопросторові дані для ефективного націлювання. Великій Британії доведеться витратити мільярди на купівлю замінників цих технологій, каже містер Севіл, або звернутися до Франції, яка зберігає власні суверенні можливості у цій сфері. З іншого боку, зв'язування Британії з Америкою також може забезпечити вплив. Близько 15% компонентів реактивних літаків F-35, що використовуються американськими та союзними силами, виготовлені Великою Британією, включно з деталями, які складно замінити, як от ежекторне крісло. Якщо б величезне завдання побудови дійсно незалежних звичайних збройних сил було б недостатньо складним, Європа зіткнулася б з іншим викликом. Протягом 80 років її звичайної сили також переховувалися під американською ядерною парасолькою. Якщо Європа справді самотня, як стверджує пан Расмуссен, і як багато хто боїться, то проблема полягає не лише в тому, що американські війська не воюватимуть за Європу. Крім того, американська ядерна зброя, як стратегічна, яка досягає глибини Росії, так і субстратегічна, яку Америка розгортає в Європі для перевезення європейськими військово-повітряними силами, також може бути відсутньою. 21 лютого пан Мерц виніс цю проблему відкрито. Нам потрібно обговорити як з британцями, так і з французами, двома європейськими ядерними державами, запропонував він, про те, чи може обмін ядерною зброєю або принаймні ядерна безпека також стосуватися нас, Німеччини. На практиці Британія та Франція не можуть повторити ядерний щит Америки над Європою. Однією з проблем є відносно невеликий розмір їхніх арсеналів, близько 400 боєголовок, між ними порівняно з більш ніж 1700 розгорнутих російських боєголовок. Подвоєння або потроєння розміру англо-французьких арсеналів, ймовірно, потребувало б років і канібалізації грошей.
необхідних для нарощування звичайних сил. У Британії засоби стримування вже споживають п'яту частину витрат на оборону. Інша проблема полягає в тому, що хоча Франція має ядерну зброю на борту підводних човнів і літаків, Британія має лише першу, тобто на підводних човнах, що обмежує її здатність брати участь у ядерній сигналізації під час кризи, наприклад, використовуючи ядерну зброю малої потужності, оскільки це ризикувало б розкрити позицію її підводних човнів і таким чином поставити під загрозу її стратегічне стримування. Більш того, хоча Великобританія може використовувати свою ядерну зброю без дозволу США, вона орендує ракети в Америці. Ті, що на борту підводних човнів, зберігаються в спільному пулі у штаті Джорджія і покладаються на співпрацю зі Сполученими Штатами щодо компонентів, таких як ракета-носій, які містять саму боєголовку. Це проблеми, але вони не повинні бути непереборними. Останніми місяцями поживилися тихі розмови про європейське ядерне стримування серед європейських міністрів оборони. Дебати в Німеччині розвиваються з шаленою швидкістю, зазначає Бруно Тейтрас, один із провідних європейських мислителів у ядерних питаннях. Британцям і французам доведеться прийняти виклик. Ядерне стримування – це не просто гра в цифри, пише він, а питання волі. Путін може серйозніше сприймати погрози взаємного знищення з боку Парижа чи Лондона, ніж з боку Вашингтона, вважає пан Тейтрас. Це питання, які хвилювали європейських мислителів протягом холодної війни. Їхнє повернення знаменує новий темний період для континенту. Це, заявив пан Мерц 24 лютого, для Європи справді 5 хвилин до опівночі, маючи на увазі годинник апокаліпсису, годинник ядерної небезпеки, який існує і який постійно наближається до опівночі. Опівніч – це теоретичний ядерний удар, ядерна війна і знищення планети. Ось такі справи. У Європи багато проблем, але і багато розуміння на третій рік війни в Україні, що тепер без Сполучених Штатів Америки їм не переливки буде, і думають, що з цим робити. Ну, краще пізно, ніж ніколи, як то кажуть, тим не менше, ми про це казали з самого початку. Ми говорили про те, що треба готуватися і допомагати Україні, бо тільки Україна і українські солдати не злякалися і дають відсіч вже 3 роки поспіль. Пішов четвертий російській навалі, другій армії світу. Ось такі справи, друзі. Наші з вами ж справи допомагати нашій армії, нашим титанам, щоб вони якомога менше несли втрат. Полтавські волонтери оголошують збори. Вони, ці збори і реквізити в описі під цим відео. Будь ласка, зазирніть, там є лінк на всі картки банків українських, популярних, і на Монобанку також, щоб ви могли вільно задонатити, хоча б 50 або навіть 10 гривень. Вони теж дуже важливі, тож користуйтеся, давайте допомагати нашому війську. Ну і якщо є можливість і бажання допомогти моєму каналу, буду окремо вам вдячний, бо мій канал існує Тільки тому, що ви мені допомагаєте і на моєму ентузіазмі. Дуже вам вдячний, друзі, буду за допомогу. Частина ваших коштів в обов'язковому порядку, можете бути впевненими, направляється на потреби Сил оборони. Тож вдвічі вдячний. Друзі, поставте лайк, якщо не зробили це протягом перегляду відео. Напишіть коментар, рекомендуйте мій канал, підпишіться самі, тисніть на дзвіночок, будемо бачитися тут частіше. Ну і разом, звісно, тільки разом вистоїмо і переможемо. Слава Україні!